Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час в Medjugorje, прохолодний вітерець, слава Богу. Маємо сьогодні знову послання Марії, яке вона нам дає в цій прекрасній книжці, послання Цариці миру, так? Де Марія заохочує нас жити, жити святістю, жити свято, жити інакше, жити якось в інакший спосіб, ніж всі інші, так? Тому, знаєте, вчора так читав «Христотерапія», книжка така файна ксьондза Домініка Хмелівського. Перед сном люблю почитати, і там дуже такі файні слова були, що важко дуже жити зараз, цією миттю, так? Бо ми завжди, не завжди, але в більшості випадків або прокручуємо минуле, або думаємо про майбутнє, і так мало часу проводимо в сьогоденні, так? Цієї миті, в цю мить, а Бог говорить в цю мить. Хоче з тобою мати відносини в цю мить, та? Не в твоєму минулому, хоча він є в твоєму минулому, і також в майбутньому. Він буде в твоєму майбутньому, але хоче тебе мати зараз. Зараз. І дійсно, щоб бути тут і зараз, треба про це боротися, так? Бо нас виштовхує то туди, то сюди, як вітер подує. І він там, власне, спрямовує на те, щоб боротися за це тепер, тепер, так? Щоб переживати це тепер <clears throat> якісно, не втрачати його в минулому або не втрачати його в майбутньому. Сьогодні візьмемо 25 жовтня 1993 рік. Дорогі діти, я закликала вас цими роками молитися, жити за тим, що вам кажу. <clears throat> Але ви мало живете за моїми посланнями. Говорите, а не живете. Тому, дітоньки, і ця війна так довго триває. Закликаю вас відкритися Богові у своєму серці і жити з Богом. Живучи добро і свідчити мої послання. Я люблю вас і хочу вас захистити від усякого зла, але ви не хочете. Дорогі діти, не можу вам допомогти, якщо ви не живете за Божими заповідями, якщо ви не живете службу Божу, якщо не уникаєте гріха. Закликаю вас бути апостолами любові й добра у цьому немирному світі. Свідчіть про Бога.
і Божу любов. А Бог благословитиме вас і дасть вам те, що його просите. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, це сьогодні послання для нас, для українців, так? Бо ми питаємо, чому? Чому війна так довго триває, так? Звісно, тут Марія казала в цьому часі, коли тривала війна, розпад Югославії та в Боснії і Герцеговині, але люди в тому часі так само питали, чому так довго, чому взагалі ця війна триває, так? Бо тоді, хто трохи знає історію, я не дуже <clears throat> вникаю в ту історію, та? Але там, здається, Словенія за 3 дні закінчила війну, Хорватія, може, за тиждень, і тільки Боснія, та, вистраждала найбільше, там 3 чи більше років. І люди в тому часі також питали, як і ми сьогодні питаємо, чому? Чому так довго ця війна? Чому? Так? А Марія каже, не можу допомогти, не можу вам допомогти, бо ви не хочете жити за Божими заповідями. Ви не хочете, ну і знову ж таки, не хотів би я говорити, знаєте, про народ, та, і те, що відбувається у нас в країні, і знову ж таки, і крадуть, як крали, так, і то, і сьо. Корупція на вищому рівні, так, аборти, і все, що мали би покаятися і зупинити, воно ще триває, на жаль, на жаль. Ну, але в цих роздумах можна дійти далеко, так? Це більше філософія. Треба зосередитися на собі. Чи я змінився, чи моя війна триває сьогодні, чи вже не триває. Війна, так? Війна, що я сьогодні маю на серці? Спокій, мир, чи я маю сьогодні розруху в усіх відносинах, вживу в ненависті, в критиці. Ось про що йдеться, так? Ну, власне, на що я можу впливати? Я більше практична людина, і я стараюся сфокусуватися на тому, на чому я можу впливати, на що я можу впливати, і там діяти, так? На обстановку в країні я, на жаль, не впливаю. Так? Ну, не можу там закони видавати, що заборонити аборти, заборонити красти, або смертна казнь за крадіжки, так? Що треба вже було давно ввести в Україні. Але це знову ж таки все філософія, і не хочу туди уходити. В такі справи, та, які взагалі, ну, можна говорити зранку до ночі просто про ці справи. Вистачає в Ютубі, і в Тіктоці, і везде цих політологів, це які зранку до ночі говорять щось, говорять, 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 той не так, той не так, тут не так, тут не сяк. Мільйони людей їх слухають, та Але по факту нічого не змінюється. Це витрачений час, даремно витрачений час. <clears throat> Бо я можу впливати на своє життя та максимально на своє життя. Якимсь чином на ближніх, які мене бачать, які мене оточують, якимось непосередковим чином, так? Тому змінювати особу ближню, навертати, так, як зараз кажуть, то також праця така собі, так? Бо ти можеш там дати приклад тільки, дати приклад. Чи людина прислухається цьому прикладу, чи не прислухається. Ну, бо слово дає 1%, та? Люди взагалі не хочуть слухати інших людей. А от приклад – то вже щось інше. Приклад можуть вже і прислухатися. Але знову ж це таки в процентному співвідношенні це дуже мілкі речі. На себе можу впливати, так? І то моя плоть ще не факт, що буде слухатись мене. <laughs> Це, власне, рівень моєї примативності. Та? Наскільки я примат, чи я мавпа, чи я людина. Якщо я наказую і тіло виконує, то я більше людина. Та? А якщо мені тіло наказує, піди наїшся перед сном, бо я не можу заснути, піди там ще щось, і полеж, там хочу то, хочу то, то я ще мавпа, так? Яка слухається свого тіла. Така трохи боротьба. І ще й тут є. Та? Тут навіть на себе не можу 100% гарантією впливати, а ще й на когось іду хочу впливати. Та? Тому зосереджуємось на собі, і що сьогодні Марія говорить мені, мені особисто, не комусь, не сусіду, не сусідки, не дружині, не дітям, а мені. І чи я живу так, як Марія просить, і так, як вона говорить. Я закликала тебе цими роками молитися, жити за тим, що тобі кажу, але ти мало живеш за моїми посланнями. Це Марія говорить тобі і мені. <laughs> Мало живеш за цими посланнями. Говориш, а не живеш. Чи це про нас сьогодні? Так, це про нас. Про мене, про тебе. Говориш, а не живеш. Тому, дитинко, і ця війна так довго триває. Тому і ця війна так довго триває. Чому? Бо не хочеш жити інакше. Тебе влаштовує сьогодення. Жити так, як уже є. Закликаю тебе відкритися Богові і у своєму серці жити з Богом. Бачимо, відкритися Богу і в своєму серці жити з Богом. У своєму серці жити з Богом. Це означає, що все моє базується навколо Бога. Всі мої думки, всі мої плани, всі мої реалізації, все базується навколо Бога. Як я вчора вже казав, що нас ідентифікує, та? Не професії, не якісь там країни, не то, не то, а власне мене ідентифікує, що я син Божий, донька Божа.
І коли це є так, то в своєму серці живу з Богом, аналізую, провертаю, планую. Та Бог є завжди в мене. І Марія до цього закликає. Живучи добро і свідчачи мої послання. Живучи добром, живучи, даючи добро, не несучи добро, не критику, не негатив, не нарікання, не осуди, не порівняння, а несучи добро. Навіть якщо людина ця гірше за тебе, ти несеш їй добро. Бо не всі мусять бути кращі за тебе, так? І не всі мусять бути гірші за тебе. І свідчачи мої послання. Чи свідчу я сьогодні послання Марії? Чи не свідчу? Не тільки говорячи, та? Не тільки ролики записуючи, а так в повсякденному житті, коли зустрічаю людей, коли потребують моєї допомоги, а коли потребує хтось допомоги, я проходжу мимо. Так. Я люблю тебе і хочу тебе захистити від усякого зла, але ти не хочеш. Каже Марія, я люблю тебе, хочу захистити тебе від усякого. Від усякого — це значить від усього зла, яке тільки може. Але ти не хочеш. Чому не хочеш? Дорога дитинко, не можу тобі допомогти, якщо не живеш за Божими заповідями. Якщо не можеш жити за Божими заповідями або не хочеш жити, то Марія каже, я не можу тобі допомогти. Ну, на жаль, ти вибираєш іти не туди. Якщо ти не живеш за Божим заповідям, якщо не живеш службу Божу, якщо не живеш службу Божу, неймовірно, тут уже рівень з зірочкою, так? Вправа з зірочкою. Жити ще за Божими заповідями добре, живемо, так? А чи живеш службу Божу? Чи ти її відвідуєш, чи ти її проживаєш? Тут знову звернемось до Катаріни Рівас. Таке відео є на цьому каналі, та? Катаріна Рівас, літургія, як проживати її, що відбувається в кожному моменті і як добре прожити літургію, а не просто відвідати, поставити галочку, що я був. Якщо не уникаєш гріха. Каже Марія, якщо не уникаєш гріха, ну як я тобі допоможу, та? Сам вибігаєш під танки, та? Лягаєш, або під машину пригаєш. То саме, що не уникати гріха, так? Переходити дорогу з зав'язаними очима.
Але так свідомо. Свідомо йду через дорогу з зав'язаними очима. Чи це є мудрість? Нема. Так само, коли я не уникаю гріха, я роблю те саме. Закликаю тебе бути апостолом любові і добра у цьому немирному світі і свідчити про Бога і Божу любов. А Бог благословлятиме тебе і дасть тобі те, що його просиш. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Бачимо, тут уже прекрасні обітниці йдуть. Марія каже, як треба жити, так? Щоб вийти, бути захищеним від зла усякого. Потім, що треба робити, коли ти вже в стані цьому благодатному, свідчити, бути добром в цьому немирному світі, бути світлом, бути миром в цьому немирному світі. Свідчити Божу любов, а Бог каже, потім благословить тебе і дасть тобі все, що його просиш. Все, що його просиш. Але коли ти з Богом в серці живеш, ти не будеш його просити якусь ерунду, та? Або щоб Бог сприяв твоєму гріховним, похотським якимось бажанням, плотським якимось бажанням. Та? А будеш уже просити те дійсно, щоб Бог вживав тебе ще більше, використовував. Боже, ось я, вибери мене. Я сьогодні хочу послужити тобі. Я сьогодні хочу бути твоїм, так? Бути твоїм. Марія каже, дасть тобі все, що його попросиш. Це тверда обітниця. Якщо будеш жити так, то Бог буде тебе благословляти. І потім питання, чому Бог одного благословляє, другого не благословляє. Ось і відповідь. Бо хтось обирає жити з Богом, уникаючи гріха, а хтось обирає створювати вигляд життя з Богом, а гріха не уникає. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.